Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин ще один гравець попрощався з нашим «Динамо», і це рішення було повністю пов'язане з розмовою з тренером Шовковським. Я розповім вам усі подробиці про цей відхід, тож підпишіться на канал, поставте лайк і приєднуйтесь до нас. Йдеться про двадцятишестирічного нігерійського півзахисника Беніто. Він став вільним агентом п'ятнадцятого серпня, невдовзі після вирішальної розмови з Шовковським. За словами Беніто, тренер чітко пояснив свої плани, і гравець зрозумів, що йому не буде місця. Оскільки йому скоро виповниться двадцять сім років, він сказав, що не може обходитися місяцями без гри, бо йому потрібен ігровий час, щоб залишатися на високому рівні. Беніто сказав, що після останнього матчу він знову поговорив з тренером, але рішення вже було прийнято. Тож він пішов до президента клубу, пояснив ситуацію та попрощався по-хорошому, подякувавши йому за час, проведений у Києві. А куди ж пішов Беніто? Нігерієць обрав Акрітас на Кіпрі. Він пояснив, що в нього були й інші пропозиції, але насправді важливою була можливість регулярно грати. Він також наголосив, що йому подобається проект, представлений новим клубом, і якість футболу в країні, де дедалі більше конкурентоспроможних команд у Європі. Варто пам'ятати, що Беніто прибув до «Динамо» у дві тисячі двадцятому році, але так і не зміг зарекомендувати себе. Він грав в оренді в Донецькому Олімпіку, Луганській Зорі, а також у Хорватській Горіці. Іншими словами, його час у клубі був позначений радше відходами, ніж виступами в синьо-білій футболці. Отже, вболівальники, чи вважаєте ви, що відхід Беніто був позитивним для «Динамо»? Чи міг би він все ж допомогти команді цього сезону? Коментуйте нижче, хочу почути вашу думку. Залишаю вас тут, друзі. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.